В морі живе дельфін. Акул не боїться він. Ось росте морська трава. Мушлі сяють, от дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тваринки й малі дружать усі на землі. В морі живе дельфін. Акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, от дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тваринки й малі дружать усі на землі.